Чоловік чуть не вигнав з дому. Про пусті баночки. Пінка з зеленим чаєм – це моя любов. Це знахідка для сухої шкіри. Якщо робити масаж, Нівея, якщо чесно, не дотягує. Від маківки до п'яточок. Наносимо. Моя родина не витрачала великих коштів на утримання мого довгого волосся. Їх кладу в холодильник, відткнуть в око і в... Я мама двох діток. На два роки, як я повернулася з Чехії і живу в Україні. Привіт! Як ти вже дізналася з назви відео, сьогодні я буду розповідати про пусті баночки. Я розкажу про баночки з продуктів, які я використовувала до кінця. Щось мені сподобалось, щось не дуже. Я дам свою суб'єктивну, але чесну оцінку цим засобам. Сподіваюсь, буду корисною, тому поїхали! Розпочну з цієї пінки Farmstay Green Tea. Це пінка з зеленим чаєм. Вона дуже класно піниться. Її треба не так багато. Її вистачає досить надовго. Я б сказала, мені навіть місяця на три вистачає, коли я вмиваюсь зранку і ввечері. Пінка густа, аромат ніжний, але після неї буває трішки легке е, стягнення шкіри. Мабуть, для сухої шкіри це прям не айс, я б не рекомендувала, але для комбінованої і нормальної це прям топчик. Якщо що, в мене комбінована, комбінований тип шкіри. Далі теж Farmstay. Гелова ампула з муцином равлика – це моя любов. Шкіра стає після неї дуже гладенька. Маленькі мімічні зморшки, я б сказала, навіть розрівнюються. Плюс, тут ще трішки є, така гелеподібна форма. Ось, бачите, з маленькими вкрапленнями. Мені здається, ці вкраплення, вони як трішки, знаєте, як бібі-крем. Маленькі краплинки бібі-крему. І коли ти їх наносиш, то вони розчиняються і трішки навіть вирівнюють тон шкіри. Мені вона дуже подобається. Це вже не перша моя баночка, тож цю і цю лінійку і ці засоби я точно буду повторювати і повторювати. Ну, те, що я і роблю. Далі олійка для душу. В мене Uterrq з арганою. Тут я про неї можу дуже довго розповідати. Це просто знахідка для сухої шкіри. У душі перетворюється на ніжну емульсію, дуже класно зволожує шкіру, насичує її. Бонусом йде легкий, приємний аромат. Повторю однозначно. Хочу представити до вашої уваги. Перший раз купувала collagen Hydra Moisture Cleansing and Massage Cream. Це зволожувальний крем, також він підходить для масажу.
Я вам так скажу. Я до нього різні крема використовувала для тіла, і все одно для мого тіла цього не вистачало. Особливо в опалювальний сезон в мене все одно була шкіра дуже суха. дванадцять годин проходить, і все, в мене прям стягнута шкіра, навіть трішки тріскалась. Але після того, як в мене з'явилась ось ця баночка, все змінилось. В мене шкіра стала зволожена, вона така прям, знаєте, як шовк. І що саме цікаве, цей ефект тримався двадцять чотири години до наступного походу в душ і оновлення цього крему. Також я прочитала, що цей крем можна використовувати як базу під макіяж. Я цього не знала. Мабуть, повторю і спробую теж як базу під макіяж. Масаж з ним не робила, але по консистенції він реально дуже гарно розподіляється по шкірі. І я думаю, що якщо робити масаж, то цей крем буде ну прям супер класно працювати, тому що він не просто наноситься і зволожує. Мені здається, він навіть трішки ще підпитує саму шкіру, і вона вбирає в себе вологу і гарно-гарно там затримується двадцять чотири години. Так що рекомендую. У кого така сама шкіра, як і в мене, неслухняна і суха, це буде дуже-дуже гарний вибір. Такий крем я вже показувала, мама мені привезла з Німеччини, але я думаю, що в принципі його можна знайти і в інтернеті. Kaufmann Haut und Kinder Cream. Він чимось схожий на Нівею, але ні, Нівея, якщо чесно, не дотягує. Тому що, коли ти його береш, то він такий, знаєте, як трішки навіть здається, як наче він з воском. Але як тільки ти наносиш, так гарно розподіляється по шкірі і вбирається, що вау! Я таких ще у мами попросила, вона мені з Німеччини такі маленькі такі крема привезла, і я просто кайфую, тому що цей крем можна використовувати як для попи дитини, наприклад, так і для обличчя. Він реально універсальний. Літом, взимку дуже гарно працює для дітей, для дорослих. Він просто підходить усім. І у мами знайома німкеня, це вона їй, так сказати, підсобила, спочатку подарувала такий крем для мене, ну, для моєї дитини. А, і ви знаєте, я була в приємному шоці. І вона каже, та ми це мажемо просто де хочемо. Колінця мажемо, ручки мажемо, мордочку. Якщо там просто треба зволожити шкіру, навіть дорослим, теж мажемо. Тому так, Нівея непогано, але оцей крем дуже класний. Як тільки в мене буде доступ до кремів з Німеччини. Ну, я ж кажу, я думаю, можна його замовити на Розетці або Промі, але я не перевіряла. Точно сказати не можу. Але знаєте, як вона, глобалізація. Мені здається, можна знайти. Якщо сильно хотіти, особливо, якщо зараз у нас практично у кожного другого родичі виїхали за кордон, то можна в них попросити, і вони куплять. Наступний лот – це ось такий шампунь Gliss Schwarzkopf. Якщо чесно, я думала, ну, куплю більш таку менш професійну косметику для волосся. Спробую. Це, скажу так, дуже гарно воно зволожує, також дуже гарно насичує волосся, але в моєму випадку волосся дуже швидко бруднилось, буквально на наступний день вже, ну прям капець, яке воно було, знаєте, таке злипшеся. Мені не сподобалось. Я такий самий собі купила ще ополіскувач і, ну, продовжуючи цю тему, розкажу вам про babyzaya. Цьому скажу точно ні. Так от, babyzaya з перших днів життя йде для дітей. Також засіб для купання від маківки до п'яточок. І я вам скажу одну штуку, що коли я ще була в універі, тоді був кря-кря тільки, і я купляла його. Ну, я його тоді купляла, тому що він був набагато дешевше, і там теж йшло двісті п'ятдесят грам і пів літру. То мені тоді було ок, і я ще думаю, ну, класно, волосся довго не брудниться. Так от, от зараз babyzaya – це наш фаворит всієї нашої родини, тому що я купляю цей засіб, він універсальний, і ми його використовуємо і як гель для душу, і як голову помить. І ось так я мила ним голову. В принципі, на два дні мені вистачало, тому що в мене все одно брудниця, але два, ну навіть інколи три дні волосся було класне, нормальне після нього. Так от я це до чого? До того, що я якось мила голову і до мене прийшов інсайт. То, що ми наносимо засіб, ми його у руках спінюємо і, як казав мій стиліст, наносимо тільки на прикорньову зону. Коли я була маленька, в мене було дуже довге волосся, прям по попу, навіть довше. І всі знайомі моїх батьків казали: вау, мабуть, ви так багато витрачаєте на оці засоби різні по догляду, і дуже багато шампуню треба у місяць, щоб таке волосся мити довге.
Скажу так, моя родина не витрачала великих коштів на утримання мого довгого волосся, і раніше реально, ну як мили? Брали, багато-багато видавлювали шампуню і просто мили повністю все волосся. Але мій стиліст сказав, що це якийсь крінж, і що, знаєте, оці пробнички є такі різних шампунів, і цього достатньо для різної довжини волосся. Тому що ми вспінюємо і тільки оця прикорньова зона, ми тільки її миємо і потім відразу змиваємо. І якщо ми хочемо, щоб на наше, ну, наше волосся виглядало краще, і засоби затримувались і якось діяли на наше волосся, то це треба наносити на хвилин п'ятнадцять-двадцять, а то й сорок, а то й годину і навіть декілька годин. Тому, чим ви миєте голову, саме прикорньову зону, це не так важливо, як сам догляд після того, як ви вже помили волосся. Ну, цей засіб, він класно вимиває, особливо, якщо мити голову два рази, і, в принципі, це адекватно, мити голову два рази. Спочатку ми вимиваємо весь бруд, і потім я там вже роблю собі масаж прикорньової зони, і це вже більше йде на об'єм, на те, що голова буде більш вимита і не буде обтяжуватись волосся, і воно буде припідніматися, і тоді буде класний об'єм. Ось, ось так. Тому babyzaya – це вже не перша, і не друга, і навіть не п'ята упаковка, баночка, яку я викидаю, тому що використовую повністю. Навіть коли вже там на дні, я розбавляю з водою, так трясу і виливаю собі на голову, або якщо мию тіло, то на тіло. Тому дуже рекомендую. Ціна дуже демократична, шістдесят п'ять гривень. Вистачає надовго, чотириста тридцять мілілітрів. Можна мити і себе, і дітей, і такий нейтральний аромат. Дуже підійде мамам, особливо, які тільки стали мамами, у кого грудні діти першого року життя. Оцю штуку рекомендую, мабуть, прям від серця, від щирого серця, точно. Далі хочу розказати про ці патчі під очі. Це Farmstay collagen. Повинна сказати, що як і дуже багато різних патчів, так вони трішки освіжають погляд, я їх кладу в холодильник, потім, коли беру, вони холодні. І я це робила з патчами і подешевше, ніж ці, і подорожче, і повинна сказати, що, в принципі, ефект один. Вони просто охолоджують, трішки прибирають синці, але вау-ефекту прям немає. Тому що, щоб був якийсь вау-ефект, треба, по-перше, гарно спати, І, по-друге, доглядати за шкірою навколо очей на постійній основі. Тому що якщо ви купили такі патчі, і ви сподіваєтесь, що ви їх нанесете, і просто фея прилетить і зробить ваші півмісяці під очима <clears throat> прозорими, то повинна вас розчарувати. Ну, таку штуку, може, і куплю, може, і ні. Я не знаю. Не сказати, що я до цієї штуки якось прикипіла душею. Але, ну, пристойно, якість пристойна. Далі ось такий шампунь. Мама мені з Німеччини його прислала. Він мені подобається за те, що він іде з... Такий він фіолетовий був, ось, навіть трішки видно. І він іде спеціально такий фіолетовий, щоб у світлому, особливо фарбованому волосі, не допускати жовтинки. А в моєму випадку в мене натуральне волосся, але воно його ще, мабуть, на один тон робить світлішим. Тому мені цей шампунь, в принципі, зайшов, дуже сподобався. Але в мене діти його розлили, чи то, може, чоловік не закрив. Він каже, я завжди оце закриваю, але я знаю, як він завжди це закриває. Тому, не знаю, коротше, хтось із них розлив, я дуже-дуже засмутилась, тому що мені цей продукт реально прям сподобався. Але я не знаю, де його знайти в Україні, тому хотілося б ще повернутися до нього, але поки що не в Україні. Мені сподобався це оріфлеймовський крем для наших ніжок, тому що ми балакаємо про красу, про то, про сьо, але ви знаєте, що саме наші ніжки потребують найбільшого догляду, особливо в сезон. Тут іде такий склад, що тут іде десять процентів сечовини, яка пом'якшує нашу шкіру ніжок, і вона стає така і гладенька, і більш зволожена. Мені дуже подобається, тому я рекомендую. Я думаю, що це можна і в різних лінійках знайти, але саме от у Oriflame мені подобається найбільше. Якщо у вас є якісь схожі крема, але інших фірм, і вам подобається, будь ласка, напишіть мені в коментах, тому що я у пошуках, як завжди. Byphasse, от така міцелярна вода з чорним Carbon Active Detox. Боже, пам'ятаю це все на англі... англійською мовою, але не пам'ятаю українською. З чорним вуглем. Ось, з чорним вуглем. І вона така тягуча прям, я не знаю, вам видно чи ні? Вже закінчується.
І ви знаєте, вона непогано видаляє залишки макіяжу і, в принципі, видаляє макіяж. Але мені вона більше сподобалась як тонер навіть. Я просто її на спонжик наносила, клала отак на обличчя і ходила десь хвилин десять-п'ятнадцять як з маскою. І мені дуже подобався ефект, прям супер. Тому, я думаю, я таку штуку куплю ще раз, але буду використовувати більше як тонер, тому що саме як для зняття макіяжу мені подобається Гарньєр. І я вже багато років ним користуюсь. Також про цю штуку хотіла сказати, що вона не подразнює очі, а в мене очі дуже чутливі. В мене, в принципі, дуже чутлива шкіра, і коли я роблю макіяж, в мене часто просто очі червоні. Ну, тому що я інколи, ну, знаєте, <laughs> я капітан Краб, і інколи я просто можу собі ткнути в око і все. А так, навіть коли біля очей я щось наношу, якщо це щось дуже поганої якості, але або навіть не нормальної якості, то кіна не буде. Моя донька Тора, хто не знає, знайомтесь. Я мама двох діток – Тори і Мей. Намагаюсь тримати себе в тонусі і гарнюнькою. Ось від Farmstay ось такі маски. Мені дуже подобаються. Аромат просто супер. Також вона йде прозора, і мене діти не бояться, коли я її наношу. Шкіра дуже м'якенька, дуже гарно дбає про стан шкіри, трішки висвітлює. Ну, оце любов. Вся ця лінійка, оця Farmstay схожа отака, це моя любов. Але оце саме з маслом ши, це прям сама моя найулюбленіша, тому що дуже класно пахне. О, боже мій. І наостанок хотіла вам показати Carmex. Ви, мабуть, про нього дуже багато чули. Це зволожувальний бальзам для губ. І що мені дуже подобається в ньому, тут ес пе еф п'ятнадцять. Вже його видавлюю, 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 видавлюю. І він іде, бачите, з вишнею. Зараз трішки вам покажу отак. Бачите, який він? Коротше, він класний. І я його вже видавлюю, видавлюю, видавлюю. І він іде з вишнею, і трішки навіть губи після нанесення пощіпують, тому що вони прям такі стають соковиті. Дуже-дуже класно зволожує, дуже гарно і класно дбає про губи. Особливо після пологів, це просто була моя палка-виручалка. І ще також цим бальзамом для губ дуже класно вкладати брови. Це мій лайфхак, я дуже класно його використовую в цьому напрямку. Якщо не пробували, спробуйте.
Він там сто сорок гривень коштує цей тюбик, але його вистачає, ну реально, блін, надовго. Щоб ви розуміли, цей тюбик я ще купляла в Чехії. А я в Україні вже живу практично два. А, ну не практично, стоп. В цьому місяці, першого числа, рівно два роки, як я повернулася з Чехії і живу в Україні. От так от. Коротше, темова класна штука. Темка. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався огляд баночок. Будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що мій канал дивляться без підписки біля дев'яноста відсотків людей. І це мене дуже засмучує, тому що я не бачу прям такого стрімкого розвитку, як я б хотіла. І коли я бачу ваші лайки, ваші коментарі, ваші підписки, це мене дуже мотивує знімати відео. Нарешті мені вдалося зняти огляд на мої баночки, тому що з цими баночками мене чоловік чуть не вигнав з дому. А ще в мене є телеграм-канал, тому буду рада бачити вас там. Будь ласка, ще напишіть, які б теми ви хотіли бачити на моєму каналі більше. Це буде як вектор, куди мені далі рухатись. Тому що влоги – це непогано, але я хочу також зайняти якусь нішу, наприклад, як в мамстві не втрачати себе і як доглядати за собою, навіть маючи двох там, і більше дітей. Тому ваші реакції безцінні. Дякую за увагу і на все добре. Тора, кажеш пока?
Пока.
<laughs>